Дівчата і хлопці, моя беззаперечна любов – це наш анорак. Модель сама унісекс, підійде як і чоловікам, так і жінкам. Він максимально зручний, офігенний, в ньому і в місті, і на лижі. Зараз буду одягати і показувати, в чому, які тут фішечки є. Просто одягаємо через голову. Класний виріз. Якщо вам жарко, розстібнули. Ось так. Капюшончик. Це раз. По-друге, у нас є іще й тут провітрювання. Аж ось так можна зробити, тому якщо ви навіть зайшли в приміщення, вам не буде жарко в ньому. Рукавчик фіксується манжетою, тканинка класно драпірується, нема такого відчуття, що, знаєте, такий довгий рукав тіліпається. Все класно зроблено, тут 10 тисяч мембрана, утеплювач холофайбер. Вона неймовірно легка, захистить вас від вітру, від дощу. Понизу ще є куліса. І також у нас є, тут теж розстібається провітрювання. У тих, у кого великі об'єми, десь 130 см по стегнах, теж цей анорак підійде. І у нас є така велика кишеня, кінгурушечка, сюди можна і перчатки покласти, і щось таке об'ємне, і є карабінчик. Наприклад, якщо ви з перчатками, з рукавичками, їх можна сюди застібнути або ключі, і все, ви їх не загубите.